І так, друзі, всім привіт! Мотоподорожі завжди приносять задоволення. Свіже повітря, нові враження, можливість завжди змінити маршрут. Але для того, щоб насолоджуватися їздою і не відволікатися на якісь дрібниці, потрібно знати декілька секретів у виборі мотоекіпу для подорожей. Сьогодні обсудимо всі тонкощі у виборі екіпу для туризму. По-перше, мотоодяг повинен забезпечувати високим рівнем захисту. По-друге, захищати від холоду та дощу, а також запобігти від перегріву у спеку. По-третє, мотоцикліст, проїхавши сотні кілометрів, не повинен відчувати дискомфорту. Тому екіпіровка для подорожі – це мотоодяг підвищеного комфорту. Вона не повинна сковувати рухів і виготовлена з матеріалів, які забезпечують тепловим ефектом, вентиляцією і вологостійкістю. Переходимо саме до огляду мотоекіпу. І першим це буде мотошоломи. Їх обирають декілька видів для турингу. По прикладу, це модуляр, Dual Sport шолом з козирьком та трансформер. Щелепа закидається аж назад. Розглянемо перший модуляр, це буде Shoei Neotec 3 з новою сертифікацією, шоломи дуже крутезної якості, ручної збірки, чисто в Японії збираються та з дуже класною шумоізоляцією. Він є модуляр, можна зупинитися десь на заправці, випити чашечку кави, або якщо вам щось потрібно там передивитися, або навіть просто зупинитися, відпочити. Ви можете щелепу наверх закинути, подихати, подивитися, що вам краще підійде для цього. Також шолом має сонцезахисні окуляри та пінлок в комплекті. Дуже популярна модель, саме модуляр від Shoei Neotec 3. Далі розглянемо два шоломи, це від виробника Scorpion та Airoh. Чому вони разом? Тому що це по факту два Dual Sport. У ADX другого Scorpion в комплекті йде ще козирьок. Козирьок від сонця або гілок, якщо катаєте по бездоріжжю. Але різниця тут буде саме у ADX, тому що це є ще модуляр. Тобто щелепа тут відкривається. Ось тут присутні сонцезахисні окуляри. Мотошолом має нову сертифікацію EC 2206 та пінлок в комплекті. Це середньобюджетний шолом французького виробника Scorpion ADX2. Airoh Commander – це композитний шолом, топовий від італійського виробника. Має також сонцезахисні окуляри Повністю сертифікований, в комплекті пінлок. Пінлок — це must-have штука. Ну, по факту це проста фізика. Тобто візор буде запотівати при перепаді температур, а пінлок — це така вставка на візор, щоб візор не запотівав. Тут він іде в комплекті. І ще, друзі, тут відкривається тільки візор, тобто цей шолом по факту Dual Sport, інтеграл, щелепа тут не підіймається. І з цього він легший, тому що все ж таки модуляри і трансформери, вони будуть важчі за рахунок цих всіх механізмів. Шумоізоляція теж гарна у мотошолома. Козирьок можна зняти, якщо він вам буде заважати. І наостанок розглянемо трансформер від HJC, виробник Південна Корея. Мотошолом має також пінлок в комплекті, сонцезахисні окуляри, нову сертифікацію, а також цей шолом є трансформером. І якщо хтось переживає, що мотошолом буде там гірше по захисту, ну, типу, якщо там якісь модулі відкриваються і так далі, то мотошолома HJC, наприклад, і Shoei є подвійна сертифікація. Тобто ось такий мотошолом сертифікований як напівлицевик і як інтеграл. Тобто тут по факту сертифікація подвійна і захист буде крутий. Так само і у Shoei Neotec 3, Neotec 2. З мотошоломами ми закінчили, переходимо до мотокуртки та до мотоштанів. По прикладу, це ось такий Revit від нідерландського виробника, дуже крутезної якості, прям 100% вам гарантую. Ця куртка відрізняється наявністю ось таких вентиляційних отворів, тобто їх можна відкрити для того, щоб вентиляція була крутезною. Ось так це робиться і буде краще продувати. Також ця куртка має рівень захисту другий, тобто лікті, плечі, спину потрібно окремо докупляти, а також тканина сертифікована рівнем 2А. Мотокуртка ця має дві підкладки, вони повністю знімаються. Одна підкладка йде тепла, щоб краще зберігала ваше тепло, а інша віндстопер і мембрана проти дощу і вітру. Реально дуже крутезна куртка, саме для туринга класно підійде. Так само по мотоштанам. Це теж Revit, модель Offtrack, має захист другого рівня, тут коліна і стегна влаштовані тут так само.
Вентиляційні отвори присутні, їх можна регулювати, а також кармани. Також, друзі, мотоштани та мотокуртка мають ось такі світловідбиваючі вставки для того, щоб вас краще було помітно на дорозі. Давайте детальніше ще подивимось на мотоперчатки. По прикладу, це ось така Shima ProSpeed. Вона скомбінована, тобто тут і шкіра, і текстиль, вони подовжені для кращого захисту. Також тут присутня вентиляція. На долоні присутні, як вам показати, ось так. На долоні присутні слайдери, теж для вашого захисту та комфорту. Дуже зручні <laughs> перчатки. Реально зручні перчатки, або можна розглядати якісь інші. Взагалі є у нас в магазині особисто мотоперчатки з підігрівом. Якщо вам цих не вистачить, можна подивитися на сайті. У нас там є реально круті перчатки, які в цю зиму просто must have, їх дуже швидко розбирали. Також додатково можна ще до мотоперчаток докупити підперчатки. Тобто така термуха вдягається на долонь, на зап'ястя і, в принципі, буде зігрівати ваші руки ще краще. Мотоботи дуже важлива річ у вашому захисті, тому розглядаємо тільки високі. Краще буде з мембраною якоюсь дихаючою, тобто вона вологу не буде пропускати і так само буде дихати. Наприклад, Alpinestars Air Plus V2 має технологію Gore-Tex, тобто дихаюча мембрана, яка не буде пропускати вологу, а тим самим буде дихати. Реально класні мотоботи, виконані з шкіри і частково комбінована сітка. Наступний приклад TCX AirTech, італійський виробник, Alpinestars так само. Тут більше ми бачимо, технологія теж Gore-Tex, більше буде продаватися ці боти, але теж дуже зручні, реально. Рекомендую звернути увагу саме на такі моделі. Деталі, про які не варто забувати, це термобілизна та підшоломники. У нас тут дуже крута термобілизна від виробника Dainese, технологія мікрофібри Dryarn. Дуже приємна тканина на дотик. Вона дуже круто буде зігрівати вас та при цьому навіть і дихати. Тканина дуже добре тягнеться, вона є безшовною. А також, друзі, у нас є така сама термобілизна, тільки з технологією Cool. Дана технологія Coolmax навіть у спеку буде зберігати ваше тіло повністю у сухості, і вам буде комфортно від цього. Підшоломники також виготовляються з різних матеріалів та призначені для різних погодних умов. На більш теплу погоду це ось такий буде Oxford Coolmax технологія, тобто вона зберігає ваше тіло, голову в сухості. Підшоломник Dainese Thermo, тут мікрофібра Dryarn, вона буде зберігати вашу голову в теплі та й при цьому ще й дихає тканина.
В цілому ми пройшлись по всіх аспектах у виборі мотоекіпу для подорожей. А зараз давайте підіб'ємо підсумки щодо вибору мотоекіпу для туризму від інших виробників. Перше, мотокуртка повинна мати декілька підкладок для вашого комфорту. Тобто вона повинна бути утеплена, а також з мембраною чи віндстопером від дощу та вітру. По-друге, звертайте увагу саме на захист. Він повинен бути крутезної якості та найвищого рівня. Мотоштани так само підбираємо з підкладками. Там дві або одна підкладка універсальна, теж дуже важливо, тому що вам це знадобиться. Звертайте вашу увагу також на вентиляційні отвори, щоб влітку вам було комфортно кататися. А також куртка повинна бути подовжена. Мотоперчатки вибираємо ось такі, теж подовжені для вашого комфорту та захисту. Мотошолом ви вже подивилися по типам, які можна вибрати для вашого комфорту. З найякісніших це буде точно Шої, вони в цьому точно не промах. А цей відеоролик підходить до свого завершення. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на мотоекіп для туризму. Можете написати в коментарях, я думаю, багато хто вже з вас подорожував і має в цьому якийсь досвід. Щодо екіпу, можуть бути ще якісь побажання, чи як краще взагалі вдягтися на подорож. У нас також є, друзі, соцмережі, можете перейти за посиланнями, вони будуть в описі під цим відео. Інстаграм, Тікток, ми теж туди заливаємо контент саме для вас, стараємось. Також присутній у нас телеграм-канал. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, нам дуже цікава ваша думка. А з вами був MOTOPROX. До зустрічі!